Чи є на роботі голова Донецької обласної військової адміністрації? Та Павло Олександрович на роботі. Вітаємо вас, пане Павле.
Розкажіть, будь ласка, що можна зараз про військову ситуацію в області, зокрема навколо Бахмута?
Навколо Бахмуту ситуація лишається вкрай напруженою. Ворог пройти позиції не може. Десь були у нього певні просування, але він на попередній позиції був відкинутий станом на сьогодні. На ранок понісши численні втрати, які фіксуються фактично щоденно. Обстріли йдуть вздовж лінії фронту. Сьогодні, на щастя, обстрілів відносно віддалених населених пунктів і від лінії фронту не зафіксовано. Із подій в області, таких, можна сказати, визначальних, це те, що до опалювального сезону ми підходимо з газопостачанням області, як би складно не було, і тому газопостачання буде вугільне і за допомогою газових котелень повністю в 15 територіальних громадах, частково в 10, і в 10 наразі точно станом на зараз неможливо у зв'язку з активними бойовими діями. Тобто це доводить те, що ми не робили прогнозів, а плідно працювали, починаючи з серпня місяця, для того, щоб відновити це газопостачання. Це газотранспортні системи України і Донецькоблгаз спільно з військовими адміністраціями, з військовими провели величезний обсяг роботи і маємо такий результат. Тому, як би складно не було на Донеччині, 1 листопада, принаймні, ми розраховуємо подавати тепло в приватний сектор, критичну інфраструктуру і в 15 громадах багатоквартирні житлові будинки.
Пане Павле, от Максим почав з Бахмута, і в нас ще є запитання. Скажіть, будь ласка, чи питання наявності води в регіоні, воно залежить від Бахмута і від тамтешнього водозабору? Якщо так, то що зараз з водою і в Донецьку, наприклад, і на тимчасово окупованій території області?
Зрозуміло питання, дякую. Воно є вкрай актуальним. З водопостачанням по підконтрольній території області ситуація є складною, тому що взагалі весь водозабір, другий підйом другого Донецького водогону, ну, це складно, це необхідно розуміти всю територію області, але я максимально так, щоб воно було сприятливо, те, що я повідомляю.
І вода, водопостачання, водозабір здійснюється з каналу Сіверський Донець Донбас, і на який перекачка йде з річки Сіверський Донець. Наразі водопостачання на тимчасово окупованій території фактично відсутнє. Відсутність цього водопостачання, воно залежить від підйому, третього підйому каналу. Це там, де йде стик міста Авдіївка та Ясинувата, ну зараз це Очеретинська громада, окуповане місто Ясинувата. Тому у окупантів відповідним чином у них взагалі відсутнє водозабезпечення, тому що ще 19 лютого вони вперше зруйнували великий трансформатор, який закачував воду із підконтрольної території, вода йшла до тимчасово непідконтрольної території. На території підконтрольній українській владі також проблеми з водозабезпеченням за того, що саме водозабір, одна територія пов'язана з іншою. Водозабір здійснюється з резервних джерел, які наразі фактично вичерпані, скажу так.
Угу. Угу.
Але в той же час я не можу зараз всього казати, але ті заходи, які вжиті, вони нададуть змогу протягом, розраховують, 3 місяців нам дуже значно вирішити це питання. Це взагалі інший підхід, він вже ми працюємо над ним не один місяць, і по результатам я обов'язково доповім.
Дякую, пане Павле.
І вважаю, що результат, знаєте, можна казати багато слів, а коли є результат, як, наприклад, з газопостачанням, це є вже результат.
Ну так, звичайно, краще ми послухаємо в ефірі, як вже все запрацює, як у вас все вийде.
Угу. Спасибі.
Скажіть, будь ласка, у нас буквально хвилина лишилася. Хочеться спитати, наскільки ви володієте інформацією, що зараз відбувається в Маріуполі, адже приходить інформація, що там будують якийсь гігантський морг окупанти і що дуже велика смертність в місті.
Я не здивований цьому, тому що продовження теми водопостачання в Маріуполі. Маріуполь також залежав від водопостачання від центральної частини області і далі йшло на південь області. Перебитий водогін, він фактично, тобто вода на Маріуполь, вона виходила з тимчасово окупованої території і переходила вже на підконтрольну територію. Наразі, якщо немає водопостачання на тимчасово окупованій території, так само немає і водопостачання у знищеному вщент Маріуполі. Його просто немає звідки взяти, я поясню простими словами. Немає. Як би вони б не витрачали гроші, точніше, країна-окупант не надавала гроші, вони можуть тисячі кілометрів труб простягнути, немає просто водозабору, з якого можна здійснювати постачання води. Відсутність водопостачання – це бактерії, хвороби навіть взимку, газопостачання так само відсутнє, електропостачання там частково і так далі. Але місто з його комунікаціями, навіть внутрішніми, воно не є функціональним. І відновити, я це неодноразово казав, може тільки наша держава, держава Україна. Ми це обов'язково зробимо.
Обов'язково. Дякуємо вам.
Дякуємо, пане Павле.
Да, тихої ночі вам і всій Донецькій області.
Спасибі.
З нами був Павло Кириленко, голова Донецької ОВА.